Доброго дня, шановні учні! На сьогоднішньому уроці ми продовжимо з вами говорити про світ тварин в музичному мистецтві. Давайте зараз з вами спробуємо розгадати ребус, який бачимо на екрані. Отже, ми бачимо букви М, Л, м'який знак, Т, бачимо зображення солі, да, сіль у нас зображена, і бачимо, що першу букву С нам в цьому потрібно слові замінити на букву Ф. Так? Тобто не сіль, а філь, виходить, так? І бачимо останню букву М. Давайте спробуємо розгадати цей ребус. Адже ми у Л букви м'який знак мульт фільм. Отже, на сьогоднішньому уроці ми будемо з вами говорити про мультфільми. Мабуть, кожен з вас неймовірно любить різноманітні мультфільми. І якщо говорити про мультфільм, чи можна взагалі уявити мультфільм без музики? От уявіть, зникла музика з мультфільму. Мабуть, він перестане бути таким цікавим, правда? Адже музика нас налаштовує, допомагає, да? Вона прискорює деякі моменти або заповільнює їх. І ми разом з героями мультфільму переживаємо. А ці переживання створює саме музика. Отже, музика просто необхідна для будь-якого мультфільму. Зазвичай герої мультфільмів – тваринки, досить кумедні, смішні, веселі, а інколи дуже розумні. І всіх цих героїв створюють мультиплікатори. Мультиплікатори – це такі художники, які оживляють героїв мультфільму. У створенні мультфільму беруть участь, звичайно, величезна кількість різних людей, але саме мультиплікатор розмальовує мультфільм, створює мультфільм. Ми бачимо з вами на світлині зображений мультиплікатор. Він працює на спеціальному планшеті, де створює і малює різних героїв, і за допомогою, звичайно, графіки ці герої оживають в мультфільмах. Окрім мультиплікатора, над мультфільмом, звичайно, працює режисер. Адже режисер є постановником мультфільму, а композитор створює до мультфільму цікаву музику, яка підсилить ту атмосферу мультфільму, яку задумав саме режисер. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з мультфільмом, фрагментом цього мультфільму «Лис Микита». Музику до цього мультфільму створив відомий український композитор Мирослав Скорик. Отже, давайте подивимося фрагмент відомого мультфільму.
Ми вийшли на лови, набої готові, заряджені криси, урвавсь нам терпець. Ми вийшли шукати, знайти, полювати хитрющого лиса, йому вже кінець. Микито, ховайся, Микито, здавайся, заряджені криси, урвавсь нам терпець. Ми вийшли на лови!
Набої готові!
Годі так жить! Треба спішить Микиту зловить!
Отже, ми переглянули з вами фрагмент сучасного мультфільму «Лис Микита». Можливо, хтось з вас бачив класичний мультфільм «Лис Микита», в основу якого лягла казка саме Івана Франка. Але ось цей «Лис Микита» – це такий сучасний мультфільм, і ми з вами почули музику, яка відповідала саме фрагменту про те, як мисливці йшли полювати на лиса Микиту. Ну, якщо говорити про різноманітні мультфільми, адже мультфільми створюються по всьому світу в різних країнах. І от в Америці був створений дуже відомий мультфільм, який отримав назву «Качині історії». Музику до цього мультфільму створив якраз Макс Мюллер та Рой Джонс. Так от ми зараз з вами прослухаємо музику з дуже відомого мультфільму «Качині історії».
Небезпеки, урагани, з ними всюди, лазери, аероплани, що тут буде? Яка ж гаряча качина вдача, що це? І сьогодні знову в них пригода, без пригод не може ця порода.
Куди б їх доля не занесла, вороги хай сушать весла, помилуйтесь нашими качками. І сьогодні знов у них пригода, без пригод не може ця порода, бо це для них найбільша насолода.
Качині історії.
Отже, ми щойно переглянули з вами початок мультфільму «Качині історії». Досить часто на початку мультфільму звучить пісня, яка відкриває сам мультфільм. Да? Вона, звичайно, має бути в характері, розкривати сюжет цього мультфільму. Так? І от ми побачили з вами і послухали пісню, таку активну, веселу, енергійну, в якій розповідалося про качині пригоди і качині історії. Отже, музика просто необхідна для будь-якого мультфільму. Отже, давайте тепер подумаємо, якими музичними засобами композитори створювали характерних героїв. Отже, вони використовували різний темп, правда? Різний ритм, характер музики, музичні інструменти, правда? Отже, за допомогою і музичних інструментів, і мелодії, і ритму, і темпу, динаміки композитори нам створюють різноманітні образи. А музика, відповідно, виражає різні почуття, правда? Почуття страху, хвилювання, ігрощів, веселощів, так? І все це передається за допомогою музики і картинки саме в дитячих мультфільмах. Ми щойно з вами прослухали два приклади використання музики в мультфільмі. От щойно прослухали з вами твір «Качині історії», так? Давайте спробуємо з вами охарактеризувати, якою була музика. Отже, вона була якою? Дійсно, вона була грайливою, веселою, радісною, я б навіть сказала, трохи святковою. Саме такою була музика в мультфільмі «Качині історії». А зараз давайте з вами теж трошки порухаємося разом і зробимо невелику зарядку.
Отже, ми виконали щойно невелику руханку, адже рухатися просто необхідно, так? І ми з вами продовжимо наш урок. На сьогоднішньому уроці ми будемо вивчати з вами пісню, яка має назву «Малюки». Ця пісня знаходиться в нашому підручнику на сторінці номер 95. Отже, давайте зараз з вами відкриємо підручники та прослухаємо пісню, яку будемо вивчати на сьогоднішньому уроці.
І знову сонце прокидається, немов кораблики пливуть хмарки. І перехожі озираються, бо ми співаємо, ми малюки. А на веселій дітворі всі каруселі вже малі, немов дзвіночки голоси, і посміхаємось усі. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні. І знову сонце прокидається і посміхається нам з висоти. Що забажаєш, те й станеться, якщо по-справжньому захочеш ти. А на веселій дітворі всі каруселі вже малі, немов дзвіночки голоси, і посміхаємось усі. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють Навесні. І прийдуть в оселю самі добрі дні. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Каруселі закружляють навесні. І прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні. І прийдуть в оселю самі добрі дні.
Отже, давайте зараз з вами спробуємо разом виконати цю пісеньку. Отже, всі приготувалися.
І знову сонце прокидається, немов кораблики пливуть хмарки. І перехожі озираються, бо ми співаємо, ми малюки. А на веселій дітворі всі каруселі вже малі, немов дзвіночки голоси, і посміхаємось усі. Каруселі закружляють навесні. І прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні. І прийдуть в оселю самі добрі дні. І знову сонце прокидається і посміхається нам з висоти. Що забажаєш, те й станеться, якщо по-справжньому захочеш ти. А на веселій дітворі всі каруселі вже малі, немов дзвіночки голоси, і посміхаємось усі. Каруселі закружляють навесні. І прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні. І прийдуть в оселю самі добрі дні. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Каруселі закружляють навесні і прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні і прийдуть в оселю самі добрі дні.
Отже, ви можете кілька разів проспівати цю пісеньку, а зараз, будь ласка, пригадайте свою улюблену казку. Уявіть, чи можливо з неї зробити мультфільм. Можливо, ви можете продумати музичну заставку до цієї казки, яка вам подобається. А у вільний час ви можете переглянути мультфільм про козаків. Адже на сьогоднішньому уроці ми з вами говорили про мультфільми, про режисерів, композиторів та мультиплікаторів, які беруть участь у створенні мультфільму. А пам'ятаємо з вами, що музика просто необхідна для будь-якого мультфільму. Ви можете також продивитися мультфільм і поцікавитися, які композитори писали музику до ваших улюблених мультфільмів. Отже, в нас сьогодні була гарна робота. Дякую за урок. До побачення!